Дорогі наші вчителі, хоч ми зараз по той бік екрана, але наші серця поруч із вами.
Сьогодні ваш день, день тих, хто вміє пояснити, надихнути, підтримати і навіть розсмішити, коли завис зуб.
Діана Леонідівна, ви наш перший маяк у шкільному морі. Дякуємо, що навчили нас не лише читати і писати, а й бути добрими, сміливими і дружніми.
Анна Павлівна, ви наш мовний чарівник. Дякуємо, що навчаєте нас не просто писати, а думати українською.
Ольга Олександрівна, з вами ми читаємо світ і слухаємо природу. Ви як енциклопедія зі серця. Знаєте, чому Шекспір написав СМС, а чому жаба не риба? Нехай у вашому житті буде стільки світла, як у добрих книжках і сонячних днях природи, і більше пригод, ніж у домашніх завдань.
Зоя Дмитрівна, Happy Teachers Day. Ви відкриваєте нам світ англійської. Дякуємо за терпіння, коли ми плутаємо he і she, і за усмішку, яка завжди very nice.
Наш диригент гарного настрою Юрій Вікторович, дякуємо, що вчите нас чути світ і співати серцем.
Ви, Лариса Федорівна, наш історичний GPS. Дякую, що вчите нас бути українцями не лише за паспортом, а й за серцем.
Ірина Аркадіївна, ви наш провідник у світ технологій. З вами ми не боїмося коду, а STEM – це не страшне слово, а цікава пригода. Бажаємо вам натхнення, креативу і багато лайків від життя.
Діна Васильівна, ви наш моральний компас і захисний шолом. З вами ми знаємо, як бути добрими, здоровими і не лізти в розетку. Дякуємо, що ви вчите нас бути людьми, навіть коли інтернет зависає. Нехай ваше серце завжди буде в безпеці, а душа в гармонії.
Анатолій Анатолійович, ви наш майстер і тренер. З вами ми знаємо, як тримати молоток і як не впасти на фізкультурі.
Ви, Наталя Леонідівна, наша фея рукодільниця. З вами навіть нитки не заплутаються, а творчість летить на крилах фантазії.
Наталя Володимирівна, ви наш художник, натхнення. Нехай ваше життя буде як картина яскрава, теплі з рамкою щастя.
Людмила Валеріївна, ви наш математичний супергерой. Нехай у вашому житті все буде логічно, рівно і без остачі.
Дорогі вчителі, сьогодні ми сказали вам багато дякую. І це ще не все, адже кожен ваш урок – це крок до нашого майбутнього.
Нехай у вас буде більше молодці, менше перепідключень і завжди усмішка на обличчі.
Нехай ваша праця буде як веселка після дощу, яскрава, багатобарвна і завжди з надією.
Дякую, що вчите нас не лише предметам, а й ще життю. Зі святом вас, наші дорогі вчителі. Дякую, що вчите нас не лише предметам, а й ще життю. Зі святом.